Доброго дня, присідайте, будь ласка.
Так. У нас зразу фіксація ведеться, щоб ви мали на увазі. У нас журналістське розслідування зразу.
Готово?
Готово.
Судове засідання у справі 991/11493/24 за скаргою на бездіяльність оголошується відкритим. Хто з'явився?
В судове засідання з'явився заявник скарги Жук Андрій, не прибув судове засідання прокурор Сад, надіслав до суду заперечення, згідно яких просить проводити розгляд скарги у його відсутності. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підписаних осіб з відеоконференцією запису.
Скарга розглядається слідчим суддею Федорак, секретар судового засідання Олексій. Якщо є відводи, прошу повідомити.
Дивіться. Дивіться, є, по-перше, є таке зазначення перед вами мужчина Андрій, який користується певними документами і працює.
Ваша особа встановлена, секретар перевірила і встановила.
Не особа, ні, дивіться, є особі зазначено, да, що особі, секретарю, дивіться.
Будь ласка, ні, стоп. Ви знаходитеся, коли я говорю, ви мовчите.
Дивіться, не перебивайте, дайте я вискажу, ви ж дали слово сказати.
Я не перебиваю, я зупиняю.
Ну, то не перебивайте.
Тут судове засідання веду я. Є певні правила, які ви маєте дотримуватися.
Ну, ви йдіть собі. Ви теж маєте етики суддівської дотримуватися, тому перед вами людина, якщо ви розумієте.
Тому ви не говорите разом із мною.
Правильно, тому ви ж сказали, визначити.
Дайте відповідь на запитання, у вас є відвід чи немає?
Дивіться. У мене є клопотання, ну, якщо ви будете себе так вести і не слухати по суті, то буде відвод.
Якщо немає відводу, ми рухаємося далі.
Да, є клопотання, щоб мені надали заперечення судді.
Немає, прошу далі. Пам'ятку про права і обов'язки вам вручили, ви ознайомились, по вам там все зрозуміло?
Я з своїми правами розберуся. Дивіться, мені потрібно...
Розцінюю це як так, що ви зрозуміли.
Ну, ви розціните, як хочете.
Відкрите судове засідання чи закрите?
Відкрити, зрозуміло, тому що це огласки має отримати все суспільство, так як тут...
На підставі статті 27 КПК слідчий суддя приймає рішення про відкрите судове засідання, оскільки підстав для закритого не встановлено, учасник про це не повідомив, з матеріалів так само підстав для зазначення не встановлено.
Так, дивіться, в мене є вимога,
Чи немає заперечень щодо розгляду вашої скарги у відсутність представника скарги?
я би хотів подивитися його заперечення, так як йому хочу висунути обвинувачення по 111 статті «Державна зрада», так як тут йдеться питання про державні інтереси в час війни, а він їм суперечить і не хоче розглядати справу, тому я би хотів копію його заперечення, щоб ознайомитися, на які, чим він...
Будь ласка, можете ознайомитися.
А можна копію мені зробіть, щоб я розумів, що цей зрадник там написав.
Угу.
Ознайомились?
Ще не дуже, бо зараз ще трошки. Тут двоє осіб щось пишуть мені. Ну так, частково так. Тут все зрозуміло. Більш-менш.
Так, будь ласка, відповідно, мали можливість ознайомитись. Немає перешкод для розгляду у відсутність представника САП, так?
Ну, частково є. Хотілося б його зразу би притягнути до кримінальної відповідальності по 111 статті за те, що щоб ви видали окрему ухвалу по поводу притягнення оцих двох осіб за те, що нема суперечності, що злочин, який я зазначаю на сотні мільйонів гривень для бюджету країни, він далі діє, далі його покривається, слідство саботується, а мені розказують, що там щось десь не так суперечить і прочее. Тобто ніхто не провів розслідування по суті. Так само тут не призначили розслідування. Тобто податки в бюджет країни на сотні мільйонів гривень, ліцензії кошти не платяться, да?
Зараз ви вже відходите від, по суті, зазначаєте.
Ні, дивіться, дані особи потрібно видати <clears throat> вам окрему ухвалу, дивіться.
Будь ласка, слідчий суддя наразі приймає рішення про можливість розгляду даної скарги у відсутність представника САП, оскільки Їх участь є не обов'язково, вони висловили свою позицію.
Ну чому не обов'язково? Дивіться, вони як покривачі корупції мають бути притягнуті окремою ухвалою.
Щодо окремої ухвали, щодо їхньої позиції в цій справі, у мене таких повноважень немає. Вони можуть приймати, можуть не приймати участь у відповідно в цьому провадженні, їхня явка є не обов'язкова. Якщо ви вважаєте, що поряд з цим якісь там дії містять ознаки складу злочину, слідчий суддя до цього відношення жодного не має, ви звертаєтеся до правоохоронних органів і повідомляєте про вчинення кримінального правопорушення.
Ну, я вам заявляю зараз, я дізнався у вас на суді оцими відповідями, що вони чинять злочин, затягуючи слідство.
Так, я тут виключно для... Я вас просила, ви зі мною не розмовляєте. Я тут виключно для розгляду тієї скарги, яку я вам пояснила з цього приводу, тільки тієї скарги, яку ви подали.
Ну, я заявляю, щоб ухвалу дали, відмову видати ухвалу.
Згодом я мала можливість ознайомитися з нею.
Але я, дивіться, нововиявлені обставини, дізнався, що прокурор...
Ви знов забулися про те, що ви зі мною не розмовляєте.
Ну, давайте договоріть, я потім скажу.
Я ознайомилася з вашою скаргою. Будь ласка, я вам надаю можливість по ній виступити. Вам дається 10 хвилин на обґрунтування своєї позиції.
Давайте не обмежуйте мені, ліміти не ставте. Дивіться, в зв'язку з статтями 459, 467 КПК України, це є нововиявлені обставини. Я на цьому процесі вашому дізнався от з тих документів, які мені надали, що оці особи, Андрій Довгань і ще там прокурор САП, вони свідомо ігнорують факти того, що...
Скажіть, будь ласка, зазначайте по суті скарги.
Дивіться, ви мені дали час, для чого ви мене перебиваєте? Навчіться себе якось вести. Ви ж службовець, виконуйте службові свої якісь зобов'язання. Не перечте.
По суті скарги.
По суті, я кажу, нововиявлені обставини, дайте мені відповідь окремо, чи ви відмову, що ви відмовляєтеся видати окрему ухвалу, щоб отих осіб притягнути до кримінальної відповідальності за саботування слідства по суті. Тому що я зазначив САП, мене ніхто не викликав, мені не дали чітких пояснень, а вам тут прислали якісь відписки, що вони щось там не вважають, їхні думки. Має бути слідство, бо тому що йдеться про державну зраду, так як мені в час війни, в час загрози для бюджету країни, замість сприяти якісь державні так звані службовці, які виконують функції державних органів, замість мали би провести слідство, вони мені свої думки нав'язують. І я це зазначаю, і тому кажу, в зв'язку з їхніми думками, це як державна зрада, бо вони мені не сприяють, а сприяють тому, щоб далі казино, оці, що я зазначаю, працювали. Я вам зазначаю, є два підпільних казино, які не сплатили бюджет країни по 72 мільйони гривень плюс податки. Одне казино другий рік працює. Слідство не ведеться. Я зазначив куча фактів, що слідство не проводиться. НАБУ не проводить. Я подав в САП документи, які зазначають, чому САП має інтереси держави якби розглядати, а вони мені шлють відписки, що вони не будуть розглядати, бо їм не цікаво, бо їм щось вважається. Тобто це як державна зрада, автоматично 111 треба інкримінувати оцим особам, які до того часу, я вже коли подав САП, вони не провели якісь слідчі дії.
Вони мені пишуть і вам шлють відписки. На ваших очах це є державно, під державну зраду йде аж бігом. Тому я вам обов'язую дати ухвалу або заперечення, яке я хочу оскаржити, що ви згідно нововиявленим обставинам відмовляєтесь видати ухвалу, щоб проти оцих от осіб, які йдуть документи, такі так звані прислали,
У вас час на виступ
Ви мене не обмежуєте, я за державні для...
вже почалося.
Ви щось путаєте, ми йдемо за державні інтереси. А ви мені зараз час встановлюєте.
Залишилося 7 хвилин.
Ви що, жартуєте, я що на футболі чи перед якимсь арбітром? Ви що себе ведете, як не подобаючи? Ви які?
Не гайте, будь ласка, час, виступайте по скарзі.
Ви службовець для держави дбаєте, чи ви для кого?
Якщо це виключно завершить вашу скаргу.
Ви що себе так ведете? Давайте дайте самовідвід, якщо ви не згідні з тим всім, і дайте пояснення, чому ви відмовляєтеся порушити згідно нововиявленим обставинам кримінальну справу, дати ухвалу, щоб слідчі певні органи провели слідство по поводу оцих от службовців так званих, державних зрадників.
Я вам з цього приводу пояснила, якби ви уважно слухали, не перебивала
Дайте мені відповідь письмово, я хочу роз'яснення, щоб було, чому ви відмовляєтеся.
і зрозуміло.
Я хочу прочитати. От щоб я зрозумів чорним по білому, прочитати те, що ви напишете, я хочу це оспорити. Я не згідний з тим, що ви там щось собі проговорили. Дайте мені письмову відповідь. Ми дбаємо про блага держави чи ви про свої інтереси?
Позиція занесена до журналу судового засідання. Запис
Я кажу, мені дайте ухвалу, що ви відмовляєте згідно нововиявлених обставин. Стаття КПК 450.
У вас йде час щодо виступу по даній скарзі.
Та який час, шановна?
Якщо ви далі будете не виступати, не шановна, а ваша честь в судовому засіданні звертається.
Державний бюджет, треба допомогти державному бюджету в час війни. Яка честь? Ви працівник фірми, я ж вам зазначив. Код ЄРПО зазначає, що ви працівник. Ви себе називаєте як хочете. Ви маєте зобов'язані виконувати функції державних органів, які ви зараз.
Якщо ви далі продовжуєте ображати, час розмовляти зі мною, не виступати по скарзі, ми на цьому завершуємо.
Я не ображаю, я вам зазначив, ви ж не суперечите. Дивіться, давайте зробимо. Вам дати відвід, чи ви самовідвід зробите?
Я виходжу в нарадчу кімнату.
Вам дати відвід чи самовідвід? Ми по суті будемо говорити чи ні? Дайте мені письмову відмову, що ви відмовляєтесь відкрити по нововиявленим обставинах. Це.
Так, є необхідним щось оголосити з матеріалів скарги. На цьому ми завершуємо.
Тобто ви відмовляєтеся на благо держави розглядати питання про державних злочинців, оці, що ми зараз дізнались, виявили. Тобто вам подали документи, оці, я зазначаю, державні злочинці. Вони замість мали би відкрити кримінальну справу.
Я так розумію, більше ви не маєте що зазначити, оскільки ви не виступаєте по безпосередньо своїй скарзі.
Так, я... Так і нововиявлені обставини, я дізнався, що тут злочинці нові всплили. В чому проблема?
Слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату.
Дайте відповідь письмово, що ви відмовилися. І зобов'яжіть відкрити кримінальну справу. Навчились. Ти що культура, блін? Аж право. Отак. А ви кажете, як з ними говорити? Нововиявлені обставини, я маю право?
Андрій, Андрій.
От скажіть свою думку. Нововиявлені обставини.
Моя думка, ти не правий. Ти не правий у всьому.
Ну, то ваша думка, да. Добре, то ви сусюкаться привикли.
По-перше, слухай сюди.
Вони мають виконати все, правильно?
Ні. Ти не по суті скарги.
Ладно, потім.
Треба розмовляти.